Ухвалення нового виборчого закону багато в чому залежить від декількох чинників. Насамперед, це досі не розв'язане питання Юлії Тимошенко. По-друге, це питання висновків Венеціанської комісії, які очікуються 14 жовтня. Третє – це питання моделі, власне, за якою буде обрана виборча система. На сьогоднішній день існують три, як мінімум, підходи. Перша з них передбачає збереження чинної пропорційної системи виборів, за якою депутати обираються за закритими виборчими списками. Виборці не мають можливості впливати на черговість депутатів в виборчому списку кожної політичної сили. Другий підхід – голосування виключно за мажоритарною системою, 450 виборчих округів, що, по суті, вже є проблемою для всіх без винятку політичних сил. Немає потрібної кількості підготовлених членів комісій, немає потрібної кількості спостерігачів. І самі депутати за 10 років, останній раз, коли були мажоритарні вибори до парламенту, забули, що це таке. І третя система змішана, так звана 50-50. Половина депутатів, які обираються в мажоритарних округах, 225, інші 225 обираються за партійними списками. Саме третю змішану систему пропонує Міністерство юстиції, яке подало відповідний законопроект, який зараз перебуває на розгляді у Венеціанській комісії. Венеціанська комісія достатньо скептично ставиться до варіанта Міністерства юстиції. В цілому, не заперечуючи проти змішаної системи, вони мають кілька застережень. Насамперед тому, що остання виборча кампанія місцева в 2010 році в Україні викликала багато нарікань з боку міжнародних спостерігачів. І, безперечно, що венеціанці пам'ятають досвід кампанії в Україні 2002 року по виборах до Верховної Ради, коли теж все відбувалося не настільки гладко. Більше того, результат тоді був спотворений, тому що за партійними списками перемогу здобули опозиційні сили в складі «Нашої України», БЮТу, соціалістів і комуністів, а в підсумку більшість сформували представники, які підтримували тодішнього президента Леоніда Кучму. Варіант Міністерства юстиції не є бездоганним, але він багато в чому відмінний від виборчої системи другого року, тому що з одного боку збільшується бар'єр до 5%, а з іншого боку вводяться нові процедури обмеження, в тому числі фінансового моніторингу за витратами кандидатів. Тому я думаю, що саме варіант Міністерства юстиції, змішана система, набере максимальну кількість голосів і буде підтриманий загалом більшістю народних депутатів.
В точності така система, як зараз запропонована, в Європі не існує. Це наші українські реалії. Але ну, європейські інституції, в принципі, не втручаються в модель виборчу. Вони говорять, що це справа конкретної країни, яку модель виборчу вони обирають. На мажоритарних виборах є велика перевага у багатих і впливових людей. Вони можуть набагато наобіцяти, люди черговий раз довіряють цим обіцянкам, а коли вони вже заходять в парламент, вони вирішують виключно свої бізнес-справи. Це, безумовно, мінус такої системи для України. Ну, є в демократичних країнах, там, припустимо, в Великій Британії, є чисто мажоритарна система, люди обирають собі конкретних депутатів. Але я би сказав так, мажоритарна система тим точніше відображає і краще працює, чим чіткіше партійний ландшафт країни. Тобто, якщо країна має дві потужні політичні партії, які конкурують одна з одною, абсолютно нормально і класно працює чисто мажоритарна система. Коли цього немає, варто зберігати пропорційну систему для того, щоб підштовхнути процес створення потужної політичної сили. Є очевидне побажання більшості українських громадян знати в обличчя людини, яку вони обирають до парламенту. Так що говорити про те, що тут це влада хоче, насправді люди зацікавлені в тому, щоб обирати собі конкретного депутата.